До вторгнення я працювала двірником е- в школі. І також на вихідних викладала мозаїку діткам в Горенці. Це було чисто як хобі. Потім е- вторгнення дало такий жорсткий пін... піндюліну таку дала. Я, зрозу... я коротше, коли виривала траву між асфальтом в школі, я думала, блін, що за фігню я взагалі роблю? Ну, типу, війна, а я роблю абсолютно якусь діч. Ну, і я зрозуміла, що треба, коротше, шевелитися, що треба орендувати майстерню і заробляти нормально гроші, щоб їх витрачати на донати. Отак от.
Це Таня. Вона зустріла вторгнення разом із родиною в селі Горенка, що належить до Гостомельської громади. Через війну вона переїхала до Києва і тут виборює нашу перемогу у власний спосіб, за допомогою мозаїки. Ви слухаєте подкаст «Один одному» від Центру спільних дій. Я Марія Очеретяна, і це моя маленька експедиція нашим тилом. В цьому подкасті я розповідаю історії людей, які на власному місці роблять дуже важливі справи. Цей епізод присвячений громаді Києва. Раніше ми вже випустили два епізоди подкасту про гастрофронт нашої столиці. Цього разу я розповім про п'ять доволі різних проєктів, які запустили неймовірні мешканці Києва. Але всі ці ініціативи об'єднує те, що їхні творці у власний спосіб наближають нашу перемогу. Зокрема, у своїй майстерні це робить Таня.
Так, в Києві е, я зрозуміла, що важливо дуже робити українські мозаїки на вулицях міста. І дуже багато, до речі, мозаїк нині в Києві від і різних інших митців, але в центрі Києва. Але я подумала, чого б не зробити на своїй рідній Борщазі, і я почала робити там дикого бойового гусака. Це гусак, який знищив російський літак, але загинув, на жаль. Я зробила цю мозаїку, приліпила на будинок. На жаль, він прожив. На жаль, ця мозаїка прожила десь добу, потім комунальники зняли, потім я робила птахів війни, їх теж зняли. І тоді я подумала, що треба все-таки в центр Києва переміщатися. І зробила мозаїку «Україна» з маленьких шматочків і з червоними швами. Але пізніше хтось вкрав Крим.
Так у напівоточеному Києві Таня підтримувала бойовий дух свій та інших киян. Також вона почала за допомогою мозаїк збирати кошти на волонтерські потреби, зокрема для своїх друзів компанії «Чорнобиль Тур».
Чорнобиль Тур е, запустив свій волонтерський центр Чорнобиль е, і допомагав людям, які пройшли окупацію. І виникла ідея зробити мозаїчний благодійний воркшоп, щоб зібрати гроші і передати цьому центру. Воркшоп пройшов успішно, і тоді я зрозуміла, що мозаїка не така вже й безтолкова в ці часи, і бо люди дуже абстрагуються і заспокоюються, коли вони приходять такі тривожні, а потім, складаючи модулі, якось їхній стан покращується. І я не бачила в собі сенс, насправді. Але потім, коли відчула, що людям це дуже важливо, що люди втомлені психологічно, емоційно, і що їм це подобається, і вони якось набираються сили, а потім ще й отримують свою мозаїку як результат власних, власної роботи, то я зрозуміла, що треба це робити більш масштабно. І почала викладати мозаїку дітям, дорослим, різноманітні воркшопи, ну, і на різні тематики. І потім тато такий сказав: треба почати збирати гроші е, на збір, бо я їду на схід зі своїм підрозділом. І відтоді почалась така дуже активна суєта, тобто всі, дуже багато замовлень було і на мозаїку, і на воркшопи. Е, то ці всі гроші йшли на татовий підрозділ, ну, а мені лишалось там, типу, на їжу, транспорт, цигарки і все. Таке от.
Більша частина замовлень на мозаїки приходить Тані з різних міст України, однак деякі поїхали й за кордон. Для іноземців ціни дещо вищі.
А, ще я, до речі, приймала участь в виставці «Спротив двадцять два», це також від Чорнобильтуру. Я робила мозаїку з уламків снарядів і уламків точки У. Мозаїка називається «Моє серце зі сталі, а сльози зі скла», і вона також поїде в Америку на благодійний аукціон. І ще одна мозаїка поїхала в Нідерланди на благодійний аукціон, щоб зібрати от гуманітарну допомогу для українців. Ця мозаїка, вона дуже велика, на ній зображений олень, позади оленю колесо огляду Чорнобилю. І мозаїка присвячена Чорнобилю, бо мені дуже подобається ця тематика, і називається «Хранитель зони відродження». Тобто Чорнобиль зараз оновлюється і набуває зовсім іншого змісту і сенсу.
Доки Таня майструє мозаїки, в іншій частині Києва, в Солом'янському районі, група дуже активних киян збирається у приймальні депутатки Київради Ксенії Семенової. Це місце двадцять четвертого лютого стало прихистком для спільноти волонтерів, які згодом почали називатися «Солом'янськими котиками».
У нас, коротше, є декілька версій.
Є різні версії. Наприклад, наш виконавчий директор Андрій Єрофєєв, він наполягає на тому, що котики, бо котики лягають на місце, яке болить. От. Така символічна назва. Але є Хто цю назву запропонував? Не Гена випадково наш?
Може, це виглядає як колективний розум.
Да, мені здається, що ми якось колективно до цього прийшли, але точно хтось настояв, щоб це були котики. І це. Бо котики всі люблять. Бо котики круті, а солом'янські, бо ми...
У нас ще в офісі коти живуть.
Да.
Тут під приймальнею ми поставили їм цілу будочку для котів, підгодовуємо їм там водичкою, підпоїмо.
Да?
От у нас в команді є декілька людей, які м- волонтерять в ініціативах, які допомагають рятувати вуличних котів і роздавати їх по домівкам. Ну, тобто, коротше, коти завжди були <laughs> близькими до нас істотами.
Ну да.
От, тому нам зайшло, і ми так і називаємося. Ну, і Солом'янський, бо це Солом'янський район, з якого ця ініціатива почалася. Але ми і в лютому не обмежувалися тільки районом, а зараз ми працюємо на всю Україну фактично.
Я спілкуюся із Ксенією, співзасновницею «Солом'янських котиків», та Валентином, проєктним директором фонду. За кілька днів до повномасштабної війни вони разом з іншими активістами району зібралися і визначили алгоритм дій. А двадцять четвертого лютого з'їхалися до цієї приймальні і перетворили її на волонтерський штаб. У перші тижні волонтери реагували на оперативні запити, такі як збудувати барикади, завести ліки пенсіонерці на Оболонь або знайти бронік для військового.
Потім, коли Київську область звільнили, ми почали думати, які напрямки такі е, основні можуть бути для нас, тому що ну, видавати гуманітарку вже всім підряд особливо не треба, там є організації, які цим довше займаються професійніше. Ми зосередились на тому, що в нас виходило найкраще серед всіх інших фондів. Це тактична медицина, тому що в нас дуже серйозні такі тренери, які мають досвід із там, дві тисячі чотирнадцятого року, і які читали домедичну допомогу цивільним до повномасштабного вторгнення. От, тому ми на цьому зосередилися. І допомога саперам, тому що це ну, такий е, напрямок, який не є відразу очевидним, на який всі не збираються, як на Зе Се У там інші штуки. От, тому ми почали з саперами працювати. Ну і в нас так в лютому-березні зав'язалися знайомства дуже гарні з саперними різними підрозділами, то ми з ними продовжуємо далі працювати.
Солом'янські котики мають декілька партнерств. Наприклад, за напрямком тактичної медицини вони співпрацюють з Міністерством охорони здоров'я. Волонтери проводять для військових навчання, а міністерство забезпечує аптечками тих, хто його пройшов. Також донати надсилають і українці.
У нас декілька кампаній було і зараз іде на створення тактичного центру навчального на спільнокошті. Спільнокошт – це також просто люди донатять, підтримують проекти.
І в нас є партнери за кордоном в Німеччині, збирає декілька організацій гроші, вони фондують наш напрямок саперної справи. Їм щось так сподобалось допомагати саперам. От, і вони вже у нас декілька десятків міношукачів для саперів замовили, скоро будемо передавати.
У межах саперного напрямку котики також проводять уроки з мінної безпеки для цивільних.
Міні-уроки відбуваються в форматі фестивалю, тому що ми пропонуємо кілька активностей. Наша головна мета – це навчити, дати людям знання про те, як ці вибухонебезпечні предмети виявляти, як з ними поводитися, як не стати жертвою цього. Але крім того, ми пропонуємо ще якісь активності, які дуже тісно пов'язані з цим, але при цьому вони несуть якийсь такий напіврозважальний характер. Наприклад, там дітям даємо можливість пошукати кришечки металеві металошукачем, покидати саперні кішки, погладити саперну собаку, поспілкуватися. Тому в результаті це все, цю всю історію ми називаємо як фестиваль з мінної безпеки, того що це не тільки про навчання і безпеку, власне, а й про проведення часу, тому що в людей є запит на якісь публічні активності, на які вони можуть прийти з дітьми, на яких вони можуть знайти щось для себе цікаве.
У медійному просторі солом'янські котики роблять все, щоб бути на одній хвилі з потенційними донорами. Вони пишуть про себе дуже зрозуміло та смачно. Можливо, це одна з тих речей, завдяки яким вони стали однією з найпопулярніших волонтерських організацій Києва.
У нас такий принцип з першого дня легкості, тобто ми дуже-дуже не, не паримось, довго не думаємо, робимо те, що треба, і розказуємо, як є. От, і, ну, і пишемо так, як ми в звичайному житті з людьми спілкуємося, і ну, так, як ми хочемо, щоб люди нас і сприймали. Тому ми не схожі на якісь такі <laughs> дуже, там, не знаю, фонд допомоги кому-то там, палаючі серця, да, да, щось таке.
Фонд «Допоможи Україні» долоньками тепла, отак.
Ні, ну, у нас з цим все нормально, з неформальною розмовою.
Але навіть попри таку стратегію, у фонді теж відчувають, що українці вже переказують не так багато коштів.
Да, донатів дійсно менше, і відчувається якась конкуренція між фондами, і, в принципі, ресурсів менше. Дуже часто пишуть нам фонди е, з проханням допомогти їм, типу, знайти приміщення, де вони можуть знаходитись, тому що вони, ну, там їм давали безкоштовно розміщуватись. Зараз бізнеси відновлюють свою роботу, і вже кожен фонд має подумати над тим, як їм стабільно працювати і постійно. Тобто, чи можуть ті люди, які в них працюють, працювати в фонді, не, не бути волонтерами, а саме бути працівниками благодійного фонду. От, чи можуть вони знайти приміщення, де вони це все роблять, як вони будуть далі пропагувати свою діяльність. Тобто це такий челендж, стабільності. Тобто, що буде, коли сильно впадуть донати і перестане бути доступна ця безкоштовна і робоча сила, скажімо так, і, і безкоштовні різні засоби для фонду. От у нас, наприклад, було два бусика колись в безкоштовному користуванні, нам телевізійники допомогли. Але телевізійники, на щастя, зараз повертаються до роботи і е, тепер теж будуть працювати, заробляти гроші, це дуже важливо. Але бусиків у нас вже немає. Тобто, що нам треба щось, щось із цим думати.
Те, що ресурси українців будуть виснажуватись, розумів і волонтер Ілля Мельников. Він шукає кошти від іноземних донорів через проєкт ю ей Friends. Почалася ініціатива з того, що компанія друзів після вторгнення почала ділитися запитами і разом волонтерити. Згодом запити ставали складнішими.
Я дійшов до думки такої, що треба це легалізувати. Бо наразі держава не дуже має якісь закони, які регулюють та підтримують таку ну, діяльність. Воно навпаки робиться складніше. І я зареєстрував юридичну особу для того, щоб цю нашу компанію друзів підтримувати, ну, юридично. Тобто моя ідея в створюванні легалізації була така, що, по-перше, я планував залучати гроші лише з-за кордону, тому що що ми тут між собою, тому дві тисячі, тому дві тисячі, а потім він мене скидає. Ну, так, не дуже економічно доцільно. А інша ідея о, наша була така, що ми співпрацюємо лише з нашими друзями, з волонтерами. Тобто до нас, о, ну, і працюємо на довір'я. Так що я довіряю своїм волонтерам, я не маю клопоту з тим, щоб перевіряти. Так, і ось коли мені хтось когось радить або дає контакти, я розумію, що я можу цій людині довіряти. Вона не стороння, якісь там у нас зв'язочки, контакти є.
Волонтери допомагають українцям, які постраждали від війни, лікарням, а також військовим, зокрема закривати ті побутові потреби, на які рідко збирають гроші у Фейсбуці.
Вся стрічка в Фейсбуці, Пейстріт там збираємо на дрон, збираємо на позашляховик. Це круто виглядає, але військовим, окрім цього, треба шкарпетки, треба футболки, треба зубна паста, треба якісь там дроти, треба що, труби. Такі речі, на які не, ну, так, не, не прикольно збирати публічно.
Ще один напрямок роботи команди – це допомога з відбудовою та відновленням комунікацій. Зокрема, волонтери вже відновили кілька дахів в Ірпені і допомагають школі в Мотижині на Київщині. Ілля каже, що робота з юридичними тонкощами – абсолютно новий для нього досвід.
Багатьох людей це Лякає, але це війна і треба робити що завгодно. Тут я, я бачив, як хлопці змастирили дрон і з дрона закинули гранату в отвір в танку. Як це вони зробили? Диво. Я думаю, якщо вони це зробили, то чого я не можу, не можу поставити авто на військовий облік? В чому питання? Я не знаю, як це робиться, вони теж не знали. Але це зробили, я зроблю.
Кошти з-за кордону залучає й інша команда – Help Hub. Цей проєкт запустила Ірина Шостак, засновниця агенції креативних комунікацій Рінза Agency.
З командою після повномасштабного вторгнення ми активно почали волонтерити і створили благодійну ініціативу «Береш і робиш», де об'єднали наших друзів, там медійників, креативників, такий собі чат. Не знаю, мені здається, що кожен медійник був в якомусь з таких чатів і кліпашив чи, чи меми, чи якісь там статті перекладав для іноземних журналістів. От, але з цього, ну, через якийсь час, через кілька тижнів ми зрозуміли, що потрібно якось фокусувати свою діяльність, подумали, в чому є наші сильні сторони, поспілкувалися з нашими партнерами і вирішили запустити, власне, платформу HelpHub точка ю а, який би мав стати таким зв'язним елементом між донорами за кордоном і волонтерськими ініціативами в Україні, яких, ну, дуже-дуже багато і було, і зараз продовжує ставати більше. Наприклад, той самий «Спільнокошт» більше заточений під такі більш інституційні проекти або більш довготривалі проекти, в той час, як волонтерські ініціативи забігають там і нам кажуть, нам треба зібрати, не знаю, на десять броніків, да, типу.
Саме для таких невеличких ініціатив і створили платформу. Наразі тут зареєструвалися понад шістдесят користувачів. Автори проєкту повинні заповнити анкету з інформацією про себе, а Help Hub верифікує її та розміщує на платформі.
Власне, це передусім гуманітарні волонтерські потреби, тому що ну, все почалося саме з того, що наші друзі, іноземці, і також ми спілкувалися з партнерами з різних фондів гуманітарних за кордоном, вони, власне, питали, ну, скажімо так, в суб'єкт, в цих, в індивідуальних таких розмовах, а куди можна задонатити кошти? Чи можна задонатити якимось вашим друзям? Не знаю, у вас є сім'я, якій задонатити там, у вас є знайомі з Харкова, не знаю, з, з будь-яких міст. Е, тобто донори хочуть напряму скидати кошти комусь на щось конкретне і не завжди на військову потребу. Тобто, а, іноді це прям пряма мотивація там з певних політичних міркувань. З іншого боку, це от це бажання не загубитися в цьому величезному, як я кажу, котлі <laughs> грошей, які там йдуть, наприклад, в «Повернись живим», хоча всі ми підтримуємо, звісно, і, і такі великі фонди, а, а побачити, як твої там, не знаю, десять, двадцять, п'ятдесят доларів змінили чиюсь ситуацію.
Щоб благодійник вирішив підтримати якусь ініціативу, авторам варто дуже красиво розповісти історію цього проєкту і показати, на що підуть кошти. Не всі волонтери вміють це робити і взагалі мають на це час.
І ми тому хочемо в нашій ось новій хвилі восени ми плануємо, по суті, створити такий пул продюсерів з, з різними мовами, ну, які знають різні мови. Передусім це англійська, польська і чеська, для того, щоб комунікувати передусім на Канаду, США, Польщу і Чехію. І допомагати нашим волонтерським ініціативам упакувати їхні потреби більш професійно, більш якісно, і для того, щоб це все працювало, знаєте, в синергії.
Також команда проводить благодійні нетворкінги для волонтерів. Там вони можуть випити коктейль, гроші з якого підуть на потреби Збройних сил, а також познайомитися і поділитися своїми болями. Поки що такі івенти проводять лише в Києві, але планують і в інших містах.
Ну, ми не очікували, але одразу прийшло близько шістдесяти-сімдесяти людей, тобто запит в Києві колосальний, і на наступну подію ще більше, на там, третю подію приходили багато, ну, тобто не тільки волонтерів, але й людей з різних міністерств, фондів, які готові чути, які нові там ініціативи чи не нові виникають, теж обмінюватися якимись думками. Ну, і, і також ми зробили, звісно, чатик всім цим людям, і тепер там є прям прямі запити, умовно, там, від того, там, хто там їде в четвер у Львів, заберіть коробку, до того, що там мені потрібно, я не знаю, е, там якісь, вибачте, чорні пакети, <laughs> да, типу, або там ось ми робимо безкоштовний табір для дітей-переселенців, хто там знає кого з Вінниці.
Дещо схожий за ідеєю проєкт, але вже на підтримку українського бізнесу, запустили колишні журналісти, а тепер співзасновники комунікаційної агенції Настя та Антон. Після вторгнення вони запустили сайт «Лелека», щоб допомагати місцевим підприємцям знаходити свого клієнта за кордоном.
Лелека з'явилась а, через натхнення від акції Airbnb, коли іноземці масово почали бронювати квартири, апартаменти і так далі в, в українців, не плануючи приїжджати в Україну. Просто як акт підтримки. І я подумала, якщо вони готові бронювати житло і без планів приїхати, то, можливо, вони будуть готові купити щось і отримати цей товар, і таким чином ще й допомогти бізнесу, бізнесу українському, який втратив, ну, майже весь внутрішній ринок і всіх клієнтів.
«Лелеку» створило четверо людей. До Насті та Антона долучилися також харків'яни Руслан і Влад, які відповідають за дизайн і розробку сайту.
На Лелеці дуже велике різноманіття бізнесів. У нас є все від їжі, наприклад, там в'ялені томати, джеми в нас є з, з соснових шишок, до одягу і дитячого, і дорослого, до дерев'яних кастомних іграшок, до пазлів, до декору, купа всього.
Ми обирали ті бізнеси, які, по-перше, ми користувалися самі, ми впевнені у якості. По-друге, просто які роблять якісь дійсно унікальні товари українські, якими ми можемо похизуватись. По-третє, це малий середній бізнес. Ми напишемо великому бізнесу, бо здається, що вони і так, в принципі, мають клієнтів і вже якось вийшли на іноземні ринки. Ми підтримуємо саме малий і середній бізнес. І четверте, це важливо, в анкеті ми уточнюємо дані, щоб перевірити, чи працює бізнес офіційно.
Спершу платформа існувала для того, щоб розповідати про українські бізнеси іноземцям. Однак тепер на сайті є й магазин з товарами локальних підприємців.
Сам шоп ми запустили відносно нещодавно, от буквально там тиждень-півтора тому, два тижні, можливо, тому.
Угу.
І коли ми запускали шоп, ми писали, писали бізнесам, щоб вони надіслали позиції своїх товарів, і вони писали, а ви комісію самі закладете чи нам закласти? І, ну, тобто, от в цей позитивний момент через те, що бізнес намагається тобі якось допомогти, тобто, наприклад, вони хочуть, щоб і ти теж заробив. І вони дуже сильно були здивовані, коли ми писали, що ні, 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 почекайте, давайте ми подивимося, як працює модель, і раптом, якщо ми побачимо, що ми велику користь вам приносимо, тоді ми вже візьмемо і комісію, можливо, яку ми будемо відправляти там на вже допомогу Збройним силам. Другий момент, нам хотіли відправляти подарунки. Ми кажемо, бізнес, який не отримав від нас ще зиску.
Угу.
Ми кажемо, почекайте, давайте вас куплять спочатку щось на Олексі, а потім
Та все ж запустити і підтримувати такий проєкт на волонтерських засадах – це непросто. Я запитала в Насті та Антона, чи не було в них думок усе завершити.
В мене було дуже багато таких думок, особливо коли волонтери з'являються і зникають, коли ти не можеш покластися, або коли ти намагаєшся просунути і не бачиш якихось результатів. У мене було прям кілька моментів, коли я думала, що це не має сенсу і треба це покинути. Або коли бізнеси пишуть тобі навпаки з якимось там, з невдоволенням, з якимось, з претензіями, да, і ти думаєш, ну навіщо я це все роблю безкоштовно і кому це потрібно.
претензіями.
А це покинути все мені не дав Антон. Він дуже вірить у Леко, він кожного разу говорив, що ні, це потрібно, це дійсно корисно для бізнесів, для суспільства, для економіки. Тому, тому ті, тільки через нього, мені здається, я це не зупинила і не покинула. Так би вже давно.
Я загалом дотримуюсь такої тієї думки, що люди, які досягли успіху, це в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, це люди, які от перейшли в цю стадію, що нічого не вийде. От як тільки, як тільки ти перейшов, зробив ось цей крок за, за цю стадію, значить, ну, тобто там десь чекає тебе успіх. Я загалом прихильник тієї точки зору, якщо щось планомірно, раціонально, з певною періодичністю робити, не втрачаючи зусиль, якийсь успіх все одно прийде. І тут е, я тоді дотримуюсь такої ж тактики, і вже дивно вкласти стільки зусиль і залишити все там якось на півшляху, якби важко не було, якби здавалося, що це мар- марною роботи не було, треба просто продовжувати працювати.
Війна триває повномасштабна і кривава.
І кожен має робити щось на своєму місці, щоб хоч якось наблизити перемогу і мир. І якщо ми допоможемо хоча б там десяткам бізнесів на місяць отримати додаткові замовлення, отримати гроші, вони отримують можливість продовжувати працювати, і наша економіка не зупиниться, то це вже щось. Тому ці думки, ми, і, мені здається, є таким паливом. Бо ми не маємо права зараз зупинятись. Вже потім ми перепочинемо після перемоги.
Зазвичай у цьому місці подкасту я маю сказати якийсь натхненний висновок про людей, які наближають нашу перемогу. Цього разу вони сказали все самі. Я лише хочу нагадати, що зараз ви почули п'ять історій, за якими стоять дуже різні люди. У звичному довоєнному житті вони їздили на свої різні роботи, і кожен із них після вторгнення знайшов власний спосіб виборювати Україну. Ви слухали подкаст «Один одному» від Центру спільних дій. Матеріали зібрала я, Марія Очеретяна. Дякую за монтаж подкасту звукорежисеру Андрію Іздрику. А також я вдячна всім людям, які поділилися своїми історіями. Нас можна слухати в розділі «Подкасти Української правди», яка є нашим інформаційним партнером. А також ми є на платформах «Подкасти ен ве», Мегого Аудіо, Apple та Google Podcast, SoundCloud, Spotify та в ефірі Громадського радіо. А якщо ви хочете розповісти, як виборюють перемогу у вашій громаді, напишіть на сторінку Центру спільних дій у Фейсбуці. Ми хочемо зібрати якнайбільше історій про те, як українці допомагають один одному.